Глянь, яку я гарну книжечку купила. Почитай її. Ну, почитай цю книжечку, ну глянь, яка класна. Ну, я її сьогодні купила, ну дивись, ну вона така сучасна, ну глянь, там такі малюночки. Ну почитай. Ай, не читай, виростеш тупий. Ти мене так любиш, я тебе так люблю, ну почитай, будь ласочка, книжечку, ну хоч трошки, ну хоч десять хвилин. Якщо ти не почитаєш цю книжку, я від тебе заберу планшет. Я від тебе заховаю приставку. Я тобі покажу ровер, я тобі покажу колеги. Зізнайтеся, це вам знайомо? Ситуація про вашу дитину? Аби читання було дитині в радість, щоб дитина не втомлювалася і їй було не нудно, форми читання варто урізноманітнювати, перетворюючи на гру. Розмова сьогодні буде саме про це. Переглянемо, які форми існують і які ви ще не застосовували або взагалі про них не знаєте. Перше – це індивідуальне читання. Учні читають кожен окремо. Це всім відома методика. Наступне – це хорове читання. Усі учні читають вголос разом. Ланцюжкове читання. Учні читають по один-два речення кожен. Вибіркове читання. Учні читають найважливіше речення чи абзац або відповідь на питання вчителя. Читання в особах. Декілька учнів виразно читають в особах, наприклад, казку. Читання дощиком. Учні читають вголос, коли вчитель каже «злива», то читають голосніше, а коли дощик уповільнюється, то тихіше. Читання сонечком. Учні читають виразно і вільно, акцентуючи закінчення кожного слова. Читання блискавка. Учні читають текст про себе у звичайному для себе темпі. За командою блискавка вони прискорюють темп читання впродовж двадцяти-тридцяти секунд. Після цього переказують текст або відповідають на питання вчителя. Читання хвиля. Учень починає читати у довільному темпі вголос, поступово збільшуючи силу голосу. Після того, як дійде до максимуму, зменшує темп і силу. Читання небо і земля. Учні починають читати мовчки або вголос у довільному темпі. За командою небо припиняють читати і помічають очима місце, де зупинились. Тепер очі необхідно відірвати від тексту, подивитись, наприклад, на стелю або небо. За командою «Земля» продовжити читати від поміченого умовно місця. Читання буксиром. Учні починають читати текст мовчки, одночасно з ними виразно і голосно цей самий текст читає вчитель або учень. Її чи його темп має бути дещо швидшим від середнього. Читаючи за вчителем чи учнем, решта дітей має встигати читати мовчки. Читання сприт.
Незнайомий текст учні мають переглянути очима. Тепер вони кладуть пальці на початок рядка і рухають ними до кінця тексту вертикально від рядка до рядка. Читання розвідка. Вчитель пише на дошці складні чи незрозумілі слова. Після обговорення значення та наголосу діти мають знайти їх в тексті. Читання фініш. Після команди «Старт» учні мають дочитати до вказаного вчителем місця в тексті якомога швидше. І повторне читання. Текст читається в нормальному темпі два-три абзаци. Діти стежать. Звучить команда «Повтор». Діти перечитують хором на великій швидкості. Отже, за допомогою таких способів вашій дитині буде набагато цікавіше читати книжку, ніж звичайним способом. Щоб бути класними батьками і вчителями, і щоб бути в курсі наших секретних секретів, підписуйтесь, ставте лайк, дзвіночок і не забувайте про коментарі.